У Лозівському районі першого жовтня розпочато опалювальний сезон. До роботи в осінньо-зимовий період підготовлено вісім котелень, більше одинадцяти кілометрів теплових мереж, дев'ятнадцять топкових відділу освіти, дві центральні теплові пункти та внутрішньобудинкові системи теплопостачання. Всі котельні району працюють на природному газі.
тридцятого вересня ми зробили пусконалагоджувальні роботи. В першу чергу було включено опалення до Світловщинського центру людей похилого віку. Також було першочергово здійснено опалення центральної районної лікарні. Були включені в роботу дошкільні навчальні заклади, дитячі садочки, в другу чергу школи і об'єкти соціально-побутової сфери та житловий фонд.
На сьогоднішній день система працює в режимі перебоїв у теплопостачанні не зафіксовано.
Запевняю, що всі об'єкти в районі опалюються, школи витримують санітарний режим по опаленню, також опалюються усі житлові будинки, збоїв, нарікань немає. Як і завжди були поодинокі заявки, де завоздушені системи, але бригади працюють цілодобово, працює диспетчерська служба в Краснопавлівській селищній раді, куди стікається інформація і поступає до районної державної адміністрації. Питання знаходиться на постійному контролі.
Керівництво району завдячує всім підприємствам району, які в повному обсязі провели підготовку до опалювального сезону та забезпечили безперебійну роботу мережі теплопостачання. Другий місяць осені розпочинається зі зворушливого свята. першого жовтня ми вшановуємо людей похилого віку. Саме цього дня в Лозівському районному територіальному центрі обслуговування самотніх непрацездатних громадян, що у селі Світловщина, відбувся день відкритих дверей. У терцентрі на даний час перебуває тридцять п'ять чоловік. Привітати та вручити подарунки підопічним завітали голова Лозівської райдержадміністрації, його перший заступник та начальник управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації. Глава району привітав мешканців терцентру, перевірив побутові умови проживання, поцікавився температурним режимом та презентував стіл і до нього шахи, нарди та доміно для змістовного дозвілля. Нагодою запитували голови району про повернення вкладів Ощадбанку та виплати дітям війни. Все інше у них є. Про них тут добре дбають та намагаються створити найкращі умови. Незважаючи на недостатність фінансування, при підтримці районної влади та спонсорській допомозі приміщення терцентру оснащено всім необхідним.
Ну, в этом году приобретены э, И телевизор, и при помощи, при поддержке э, райадминистрации, и телевизор, и холодильник, ну, э, стиральная машина. Такое оборудование, без которого существование терцентра невозможно. Э, мы э, обязаны вести эту хозяйственную деятельность. Вот. Но, тем не менее, на сегодня мы обеспечены всем. Э, питание в достаточном количестве, э, тепло, санитарные нормы э, да, соблюдаются. Э, Это круглосуточное медицинское наблюдение. Медсестра здесь круглые сутки.
У холі закладу знаходиться підлоговий кулер. У підопічних завжди очищена питна вода, працюють два телевізори, є гаряча вода. Щоб старенькі не мерзли, опалювальний сезон за розпорядженням голови райдержадміністрації розпочато ще до першого жовтня. У кімнатах тепло та затишно. Люди, які за волею долі залишилися один на один зі своїми проблемами, тут знайшли другий дім, відігрілися серцем, оточені турботою та розумінням.
Хорошо. І кормлять, і купають, і ногті ріжуть, і стрижуть, і чистота, і порядок. Усе от і до.
Живем мы хорошо, кушать есть что, чисто, тепло. Постели меняют, все как надо, постригут, все как нужно.
Робота терцентру не обмежується стаціонарним відділенням. Соціальні працівники закладу за місцем проживання обслуговують тисячу триста п'ятдесят самотніх непрацездатних людей похилого віку Лозівського району. І в цьому поряд з традиційними послугами керівництво терцентру втілює передові методи надання соцпослуг.
В последнее время в терцентре введены новые э, методы обслуживания, новые формы. Введены парикмахерские в отделениях адаптации в Краснопавловке. Планируется открытие такого м, э, направления в Орельке и в Екатериновке. Сегодня, в этом году, открыто и уже работает социальное такси. Нашим терцентром организовано ряд экскурсий э, в Изюм и Светогорск э, при- с помощью нашего транспорта для наших подопечных с Орельки, с Краснопавловки, с Екатериновки, в общем, с нашего района.
Повертаючись до районного терцентру, слід зазначити, що у свята у закладі завжди багато гостей. Аматорські колективи району дарують свою творчість. Отець Олександр – частий гість у терцентрі. Приїжджають голови сільських та селищних рад привітати своїх односельців. Спонсори радують мешканців солодкими подарунками.
четвертого жовтня напередодні Всесвітнього дня учителя у Лозівському районному будинку культури відбулися урочистості з нагоди професійного свята педагогічної еліти. На захід до будинку культури прибули делегації на чолі з директорами зі всіх загальноосвітніх навчальних закладів району. У урочистостях взяли участь голова Лозівської райдержадміністрації, депутат Харківської обласної ради Богдан Рева, заступник голови Лозівської районної ради Віктор Воскобойников, помічник народного депутата України Любов Рукавіцина та депутат Лозівської районної ради Геннадій Майський. Голова райдержадміністрації та заступник голови районної ради провели церемонію нагородження та відзначили переможців першого етапу районного огляду конкурсу на кращу підготовку навчальних закладів до нового навчального року. Так, почесними грамотами райдержадміністрації районної ради нагороджені Краснопавлівський навчально-виховний комплекс. Дошкільний підрозділ цього закладу посів третє місце в загальному рейтингу. Артільський навчально-виховний комплекс, дошкільний підрозділ якого в огляді конкурсі посів друге місце, а шкільний підрозділ – третє місце. Краснопавлівський багатопрофільний ліцей заклад посів друге місце і перше місце серед дошкільних навчальних закладів присвоєно Чернігівському навчально-виховному комплексу, а перше місце серед загальноосвітніх навчальних закладів посіла Садовська загальноосвітня школа.
Ми створюємо всі необхідні умови для того, щоб їм було в школах затишно, комфортно, тепло. Всі педагоги віддають, ну, практично всі свої вміння, знання і душу, все краще, що мають своїм дітям. Ну, звичайно, що сільська школа відрізняється, можливо, тим, тією людяністю, тією доброзичливістю в колективах. Діти в нас прості, щирі, добрі, відверті, відкриті. Ну, практично всі учасники навчально-виховного процесу, як учні, як вчителі, як батьки, це єдина спільна сьогодні родина. І завдяки чому, мабуть, і легше долати всі і життєві якісь негаразди, і, можливо, фінансові, які виникають. А взагалі наші школи кращі, і ми в них кращі, і наші діти найкращі.
Також з нагоди Всеукраїнського дня дошкілля були відзначені грамотами Департаменту науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації Ірина Утенкова та Світлана Березняк. Депутат Лозівської районної ради Геннадій Майський, головний спеціаліст відділу вищої освіти Департаменту науки і освіти Харківської обласної адміністрації, подарував своїм колегам, педагогам Лозівського району, незабутні враження від концерту творчих колективів студентів Харківської гуманітарно-педагогічної академії, яких він запросив на районне свято.
З нагоди звільнення селища міського типу Краснопавлівка від німецько-фашистських загарбників у багатопрофільному ліцеї відбувся відкритий турнір з волейболу серед дівчат дев'яносто дев'ятого – двотисячного років народження. Участь у змаганнях брали шість команд – Дві команди захищали честь Краснопавлівки і по одній прибули з Орільки, Лозової, Первомайського та Близнюків. Турнір з волейболу тривав один день і за підсумками він був вдалим в першу чергу для волейболісток ДЮСШ «Олімпія» місто Лозова, їх тренер Наталія Чередніченко. Друге місце у турнірі вибороли спортсменки з селища міського типу Орілька і третє у волейбольної команди наших сусідів селища міського типу Близнюки. Цієї неділі вже в Лозовій по-спортивному відзначили визволення Лозівщини. Турнір з волейболу серед чоловіків приймала Лозівська філія Харківського автомобільно-дорожнього технікуму. Змагалися всього три команди – Лозівський район, місто Лозова та команда «Торнадо». Запеклі змагання у прохолодному приміщенні зробили свою роботу. Найстійкішими виявилися волейболісти від Лозівського району, які спершу легко перемогли команду «Торнадо». Рахунок по партіям три нуль. Зустріч з наступними опонентами для волейболістів району була вже не такою легкою, давалися взнаки втома після першої гри та нетривала перерва. Наступні противники на майданчику були від міста Лозова. Першу партію виграли Лозівський район, другу – місто Лозова, і вирішила долю гри знову перемога районних волейболістів. два один на користь Лозівського району вже довели повну перемогу у турнірі. Лишається тільки додати, що друге місце у міста Лозова, третє у команди «Торнадо».